Андрію, дуже багато і дуже давно ходили розмов чуток про те, що, мовляв, як тільки вагнера відійдуть з Бахмуту, їхнє місце, немов би, то мають зайняти кадирівці. Зараз ми маємо ось таку, ну не те, що новину, так, а заяву від Кадирова. Але з огляду на ситуацію, яка зараз на Бахмутському напрямку, то в мене особисто виникають великі сумніви, що там може бути батальйон Ахмат присутній. Що ви думаєте з приводу цієї заяви і взагалі, чи можливо там присутні зараз цих кадирівців?
Ну, так звані кадирівці – це більше інформаційні війська або тікток війська. Вони е, дуже рідко з'являються на передовій, зазвичай вони десь подалі від передової знімають свої тіктоки, е, інстаграми, і вони насамперед сміливі воїни в лапках саме там, в тіктоках і в інстаграмах. Е, те, що е, вони могли з'явитися біля Бахмута, ну, насправді, як ми бачимо, що здебільшого всю брудну роботу е, у цій війні е, Російська Федерація довіряє саме таким сумнівним, неофіційним е, військовим формуванням, такі, наприклад, я, я ж хочу нагадати, так звана Пе Ве Ка Вагнера. Це ж не Збройні сили Російської Федерації. Це насправді просто приватний бізнес озброєний, це, по суті, озброєна важким озброєнням, артилерією і літаками, е, приватна охоронна компанія, ну, от приблизно так. Е, хоча, по суті, терористична організація. Так само і Ахмат. Е, ось як пояснити, що таке Ахмат? Насправді, зброї е, Чечня, відповідно до е, мирних домовленостей з Російською Федерацією, я хочу нагадати нашим глядачам, що е, у Чечні е, в дев'яності роки, на початку дев'яностих, першій половині дев'яностих, е, було дві війни за незалежність. Першу війну за незалежність з Російською Федерацією вони виграли, і Російська Федерація на певний час е, від, е, так би мовити, відмовилась від зазіхань на Чечню, але пізніше розгорілася друга чеченська війна, і фактично Російська Федерація поставила собі за мету, взяла таку стратегію тотальне знищення, зрівняти всю Чечню з землею. І зрозуміло, що маленька Чечня не могла протистояти Російській Федерації, і врешті-решт, і, на, і навіть, по суті, в Другій чеченській війні Російська Федерація, ну, вона закінчилась фактично е, такими мирними домовленостями. Російська Федерація так і не змогла перемогти Чечню. І було ряд умов. Фактично Російська Федерація довгий час платила Чечні данину. Офіційно весь російський народ, всі платники податків утримували Чечню, відбудовували Чечню, відбудовували Грозний насамперед, тому що весь Грозний був спалений, був зруйнований. Нічого нового зараз в тактиці російських окупантів немає. Так само, як вони, зокрема, за допомогою так званих У Р сімдесят сім, тобто установок розмінування, рівняють із землею українські міста, знищують фактично всі е, споруди. Так само вони і Грозний знищували, так само Грозний був спалений. До речі, сказати, е, десь мені здається, що півроку чи рік тому, до речі, Кадиров заявляв, він тоді дорікнув, мовляв, е, колективному Заходу, а де ж ви були, мовляв, коли Чечня боролася за незалежність? І я не здивуюся, якщо Кадиров колись, коли побачить, що Російська Федерація почне розпадатися, скаже, що е, Російська Федерація вже виплатила е, усі е, зобов'язання, виплатила, так би мовити, е, усі гроші, е, усю данину Чечні, яку мали виплатити, і все, і тепер е, Чечня від'єднується знову від Російської Федерації. І ось однією з умов цього неформального договору мирного між Російською Федерацією і Чечнею, зокрема, було те, що е, влада е, у Чечні перейшла е, родині колаборантів Кадирових, і коли Кадирова старшого підірвали е, на стадіоні, він загинув, тобто його владу успадкував його син Рамзан. Е, і ще однією поступкою Росії було те, що, ну, насправді в багатьох, нагадаю, що Російська Федерація насамперед федерація, тобто вона складається з суб'єктів федерації, зокрема, е, там є республіки, наприклад, Чечня – це республіка, національні республіки, наприклад.
Андрій, це все зрозуміло, так.
Е, Марія, е, я
А от чи є кадирівці на Бахмутському напрямку? От це ж питання залишається відкритим.
хочу, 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 хочу уточнити, так ось, е, по суті, згідно Конституції і законів, деякі республіки, по суті, повинні мати свої збройні сили. Але зрозуміло, що їх там немає, тому що це би було для Російської Федерації якраз тим моментом, який розхитав би стабіль... унітарність цієї федерації, даруйте за такий оксюморон, унітарність федерації, так? І тільки Чечні було дозволено в системі путінської Росії мати свої власні збройні сили. Це так звана Національна гвардія Чечні. Так ось цей батальйон Ахмат, це навіть не зрозуміло, чи це частина є оцієї Національної гвардії е, Чечні, чи це просто приватна забаганка, приватна військова компанія Рамзана Кадирова під назвою Ахмат. Це до кінця не зрозуміло ні для кого, насправді, це загадка. Тому е- зараз е- в Російській Федерації мода на приватні військові компанії. До речі, сказати, Шойгу створив свою приватну військову компанію. Уявіть собі, це в голову не вкладається. Ну, чим вони там думають? Це ж міністр оборони. У нього цілі збройні сили.
Ну, вочевидь, в цьому є сенс, можливо, я не знаю. Вони в такий спосіб намагаються якось чи статистику приховати. Були ж також припущення, що вони в такий спосіб хочуть уникнути виплат компенсацій за вбитих, за знищених.
Е- Катерина, я, я, я бачу, я, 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 я бачу, я бачу пояснення тільки одне, е, що Шойгу, як і багато олігархів російських, просто хочуть на цьому заробити. З'явилась мода на приватні військові компанії, є е, тіньові бюджети від е, Путіна, і вони освоюються шляхом таких приватних військових компаній. Тому Ахмат може бути приватною військовою компанією Кадирова, там є приватна військова компанія Шойгу, є, уявіть собі, навіть дві приватні військові компанії е, створив «Газпром». Один з них називається, здається, «Потік», друга військова компанія називається «Факел». І е, певний час Путін дійсно мав е, унікальну таку ексклюзивну пропозицію для е, Пригожина, що під Пригожина зачистили весь ринок частних воєнних компаній в Російській Федерації. До речі, хочу нагадати, що і в Україні, і в Російській Федерації так зване найманство, е, кримінально караний злочин. Тому існування цих приватних військових компаній, воно поза законом навіть в Російській Федерації. Ті, хто наймається у приватній військовій компанії, вони одразу підпадають е, під статтю про найманство, і їм світить кримінальна відповідальність. Е, тому цілком реально, що там, де не справляються Збройні сили Російської Федерації, туди кидають е, приватні військові компанії, де, в принципі, люди не ідейні, а, так би мовити, їх цікавить тільки одне. Це такі, знаєте, солдати удачі, яких цікавить, щоби заробити. І в приватних військових компаніях зрозуміло, що цінник заробітків, він набагато вищий, ніж в тих самих терористичних збройних силах Російської Федерації.
Ну так, ну та поки вони а, заробляють, на за минулий тиждень Сили оборони України вже звільнили понад чотирнадцять квадратних кілометрів української території, трохи більше десяти квадратних кілометрів на півдні і чотири на сході країни. Про це на своєму телеграм-каналі розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Крім того, українські оборонці за минулий тиждень завдали ударів понад сімдесят дев'ять по районах зосередження особового складу противника, по вісьмох пунктах управління, також по сімнадцятьох станціям РЕП і одинадцятьох складах боєприпасів ворога. Також знищили двадцять чотири зенитно-ракетних комплексів ворога, тридцять дев'ять із шістдесяти семи іранських ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один дріб сто тридцять шість. Отакі у нас результати, і фактично ну, ми маємо достатньо таку серйозну, серйозні зараз результати, бо те, що зараз перераховується, я так розумію, це вже, ну, це вже ми маємо, маємо про щось говорити, так, і ворог вже розуміє, що невідворотні процеси прийшли. Чи все ще зарано нам говорити про початок контрнаступу?
Катерино, хочу, хочу сказати, що дійсно Збройні сили України проводять активно наступальні дії і на півдні, і на сході. На півдні це насамперед Мелітопольський і Бердянський напрямок. От ви щойно озвучили ті е, дані, які навела е, заступник міністра пані Ганна Маляр за, е, фактично за тиждень. Але ось якщо ми перерахуємо ті показники так звільнених територій, які були звільнені е, з червня, так, від початку е, оцих е, наступальних дій на півдні, то вже звільнено десь близько сто шістдесят дев'ять чи сто сімдесят кілометрів квадратних української території. Уявіть собі, що от звільнені території, оця, ось ця площа сто шістдесят дев'ять кілометрів квадратних, це практично от приблизно територія міста Одеса, вже звільнена нашими військами на півдні. Направду, бої надзвичайно складні. І ось ота звільнена територія сто шістдесят дев'ять кілометрів квадратних, на цій території зараз тривають активні, активне розмінування території, тому що російські окупанти однозначно що готувалися до українських наступальних дій. І ще з листопада намертво заміновували там, там все. І фактично Сили оборони України стикаються з непрохідними мінними полями, тому тривають активні дії по розміновуванню мінних полів, активно працюють, так мовити, заходи контрбатарейної боротьби, активно працює наша артилерія по російських окупантах і е, впевнено наші е, Сили оборони України просуваються е, на південному напрямку. В той самий час, що стосується Бахмутського напрямку, це на сході, там теж тривають наступальні дії, і чотири кілометри квадратних звільнено е, минулого тижня, а від початку наступальних дій на Бахмутському напрямку вже звільнено двадцять чотири кілометри квадратних е, української землі. І це, направду, дуже хороші показники. З півдня і з півночі Бахмута наші Сили оборони України, наші хлопці і дівчата тиснуть на російського ворога, вибивають його із зайнятих позицій. Зрозуміло, що російські окупанти пробують контратакувати активніше. Російські окупанти тиснуть на Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському і Лиманському напрямках. Наприклад, дуже сильні бої тривають біля Новоселівського, біля Голікова, біля Білогорівки, біля Роздолівки, біля Кармазинівки. Там намагаються російські окупанти тиснути, намагаються проводити свої наступальні дії, але безрезультатно. Фактично, от з часу початку наступальних дій Збройних сил України російським окупантам ніде не вдалося прорватися, захопити ні метра української землі, хоч насправді буквально щоденно вони тиснуть. Але якщо ми порівняємо по інтенсивності бойових дій, Ну, скажімо, ще півроку тому, тобто, наприклад, взимку, ми могли говорити про тисячу двісті бойових зіткнень за добу. Тобто зараз, наприклад, на Мар'їнському, Авдіївському напрямках за тиждень було сто сорок вісім бойових зіткнень, на півдні було сто тридцять три бойових зіткнення. Тобто ми спостерігаємо, що фактично спроможність Збройних сил Російської Федерації, вона падає. І попри те, вони намагаються контратакувати, але е, інтенсивність цих атак, вона зменшується. І е, направду, знаєте, тут напрошується дуже хороше інтерв'ю е, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яке він дав для Вашингтон Пост. І, здається, він висловив е, головну і єдину думку усіх е, хлопців і дівчат, які зараз у Збройних силах України, що українські наступальні дії – це не шоу. Знаєте, за ним уже спостерігає весь світ. Там я чув про те, що ставки ставлять на те, як швидко українські Збройні сили будуть просуватись. Збройні сили України будуть просуватися тоді, коли наші західні партнери будуть надавати нам озброєння. Направду, зараз важке озброєння дає суттєву перевагу Збройним силам України на полі бою. Але також сміливість і стійкість наших хлопців і дівчат дає нам дуже серйозну перевагу.
Так.
Але, попри все, Збройним силам України потрібна перевага у небі. Я вам скажу, що, очевидно, ніякі інші збройні сили в світі не наважились вести контратакувальні дії в умовах, коли вони не мають переваги у небі. Це робить тільки Збройні сили України, тому що ми знаємо, що ми робимо, за що ми воюємо. Ми знаємо, що ми звільняємо свої землі, ми звільняємо свої рідні міста і села. Тому однозначно, що Збройним силам України потрібні літаки, потрібні нові ракетні комплекси для того, щоб насправді мати перевагу у повітрі. <clears throat> І знаєте, тут мені сподобались слова президента Зеленського, який сказав про те, що як тільки в повітрі з'являться еф шістнадцять, то в повітрі не залишиться місця для російських окупантів. І, очевидно, це ключове для успіху наступальних дій і для того, щоб припинити будь-які наступальні дії російських окупантів, потрібно е, е, насправді е, для України авіація і е, те, щоб перемогти російських окупантів у небі.
А, так, цілком з вами погоджуюся, і також насправді це а, дуже, як ви знаєте, неприємно читати оті якісь заяви від а, деяких партнерів, від іноземних ЗМІ, мовляв, повільно е, контрнаступ просувається український, це доволі цинічно виглядає. Ну, не знаю, мені це неприємно бачити і все чути.
Катерино, так е, генерал Валерій Залужний відповів е, тим, е, знаєте, нашим політикам, я не знаю, певним представникам наших стратегічних партнерів, які говорять про повільне просування. Він їм запропонував стати на його місце і покерувати. Ось, він ж розповідав, він, він розповідав, він розповідав, він розповідав про це,
Ну так, от, власне, так. Ніхто, ніхто не заперечує, абсолютно перешкод нема. Будь ласка, покажіть, як треба швидко, ми подивимось.
про, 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 про свої майже щоденні розмови з генералом Мілі. Він розповідав, е, жодна армія світу, я можу вам е, заявити, жодна армія світу не має такого бойового досвіду, як на сьогодні мають Збройні Сили України.
Ну так, мабуть, жодна армія по, та, по такій лінії фронту протяжній не наступала теж, мабуть.
Ніхто ще в таких умовах не... А не тільки, не тільки протяжні лінії фронту, жодна армія світу не вела такі бойові дії з таким ворогом. Тому е, прогнозувати чи говорити щось – це насамперед безвідповідально. Е, особливо в тих умовах, коли наші стратегічні партнери виставляють умову про непостачання певних видів озброєння або відтягують постачання цих видів озброєння. Однозначно ми дякуємо нашим стратегічним партнерам. Повірте, ви знаєте, я починав е- війну, повномасштабну агресію у лавах сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Я починав цю війну з автоматом Калашнікова. Поруч були мої брати і сестри, які починали війну з енлавами і джавелінами. Це все було озброєння західне, яке ми мали станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз наша армія має патріоти і збиває балістичні ракети. За це ми однозначно дякуємо нашим стратегічним партнерам. Але Збройні сили України потребують поповнення, до речі, не тільки нових видів озброєння. Збройні сили України потребують і е, боєкомплектів, потребують ну, е, свіжих боєкомплектів до тих видів озброєння, що вже були поставлені. Тому що насправді я знаю, що хлопці і дівчата дуже бережуть, наприклад, певні, не буду уточнювати, які саме боєприпаси і боєкомплекти, тому що вони не знають, а чи з'являться ці боєкомплекти вже завтра, а вони потрібні вже сьогодні. Тому е, однозначно, що потрібно певні поставки для того, щоб е, давати гідну відсіч російським окупантам.
Угу. А, так, і ми, звичайно, що чекаємо на це все від наших партнерів. І я не знаю, які їм ще потрібні аргументи, аби от довести, наскільки це дійсно для нас важливо і необхідно. Андрію, на жаль, наш час вже сплив на спілкування, тому вам мушу казати дякую і до нових зустрічей в нашому ефірі.
Щиро дякую вам, Катерино. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ковальов, військовослужбовець Збройних сил України, друзі, нагадаю, долучився до нашого ефіру.